Бажаю Збройним силам України сили та наснаги. Адже кожного дня наші мужні військові боронять наш спокій, свободу та незалежність. І просто хочу, щоб вони знали, що ми будемо підтримувати вас та допомагати вам чим тільки можна. Адже саме завдяки вам ми маємо можливість проживати кожен новий день. Ви сила. Дякуємо вам. Наша перемога – це спокійне та вільне майбутнє мільйонів українців. Це чисте небо без ракет та бомб. Це дні і ночі без тривог та обстрілів. Це військові, які нарешті повернуться до своїх сімей та родин. Це діти, яким вже не доведеться ховатись в укриттях. Це світле та яскраве майбутнє всієї України, яке зовсім скоро розпочнеться. Я у це вірю. Слава Україні!